Кожен постріл на честь загиблого командира. Січеславці провели щорічний дружній турнір пам'яті командира батальйону 25-го ПДБР Віталія Бохонка, легендарного Гектора. Снайпери та марксмени з різних бригад і підрозділів на один день відволіклися від воєнних дій, продемонстрували свою професійність та вшанували пам'ять загиблого героя.
Ці змагання стали традиційними для 25-ї окремої повітряно-десантної бригади, так як вони проходять в честь пам'яті Героя України Бохонка Віталія Володимировича, який проходив службу в нашій легендарній бригаді на посаді командира 2-го парашутно-десантного батальйону. В цих змаганнях приймають участь бригади десантно-штурмових військ та силових структур. Змагання відбуваються в чотирьох номінаціях: стрільба штурмової гвинтівки, з помпової рушниці, снайперської гвинтівки та з пістолету.
Олександр був із Гектором під час того самого рокового бою 25 липня 2022 року поблизу селища Зайцеве на Донеччині. Згадує, що попри важкі травми, які отримав командир, навіть у стані больового шоку, той до останнього намагався допомогти побратимам та врятувати їх. Але травми, отримані самим Віталієм, були занадто важкі.
На жаль, після декількох днів в шпиталі командир батальйону помер від отриманих поранень. Це була велика втрата для батальйону, для мене особисто, бо людина, ну, реально була така і міцна духом, і грамотна, і постійно з людьми, і за людей. Тихий, такий спокійний, врівноважений, чесний, але одночасно був дуже вимогливий як і до себе, так і до всього особового складу.
Дружина Віталія згадує, що навіть у стані напівсвідомості у лікарні він шепотів позивні побратимів та намагався дізнатися, що з ними. Його втрата стала важким ударом для неї, але пам'ять про коханого чоловіка та єдина мрія допомагають їй триматися.
Коли ти втрачаєш близьку людину, і не одну за цей період часу. Ну, він для мене був життям, моїм життям, як я кажу, це мій всесвіт, тому що ця людина давала мені спокій, була моєю сім'єю, була моєю батьківщиною і батьківщиною, все разом.
Другом, психологом, чоловіком і взагалі порадником і захисником. І от коли ти втрачаєш там чоловіка, коли ти втрачаєш брата, втрачаєш будинок, перебуваючи в умовах, ну, дякувати Богу, що це було недовго, окупації, коли в твій будинок наступний прилітає шахед, ти розумієш, а що? Що далі взагалі? Про що взагалі мріяти? Моя єдина мрія – це щоб всі хлопці, дівчата, щоб вони всі якнайшвидше повернулися живими, здоровими в свої сім'ї.
Згадує зі сльозами на очах про Віталія і його мама. Батьки легендарного комбата разом із дружиною щорічно є почесними гостями змагань.
Колись мені казав, що проговорив такі слова. Колись в честь мене будуть названі вулиці і будуть мене завжди пам'ятати, говорити про мене. Я казала йому, чого ти так говориш? А він каже, бо я в своєму житті хочу дуже багато зробити. Він завжди, знаєте, він завжди хотів, щоб всі добре жили, щоб Україна в нас була така розвинена, процвітаюча, щоб була справедливість. Він дуже був за справедливість. Він казав, що так хочеться просто, щоб все в нас було добре.
Віталій боровся за Україну до кінця, і кожен з учасників змагань на його честь готовий віддати все, аби перемогти ворога. І постріли, які сьогодні лунають на пам'ять не лише Віталія Бохонка, а й кожного загиблого побратима.
Выиграть мы всегда успеем, да, но наша задача – это показать то, что люди не зря на нас надеются, что мы что-то умеем, мы к чему-то стремимся и за что-то мы боремся. Первоначально все-таки мы защищаем своих родных, своих близких, свою землю, и ради этого можно идти до конца. Просто, ну, у нас жизнь такая военных, знаете. Как бы мы ни старались, но мы не бессмертные. У нас есть тоже какой-то ресурс особый, да. Кто-то там уже устает морально, физически, психологически. Но мы будем бороться до тех пор, пока есть противник. Вот. И мы будем до последнего.
У цьому році стрілецькі змагання пам'яті Героя України Віталія Бохонка об'єднали 10 команд. Це не просто спортивна подія, це спосіб зберегти пам'ять про Віталія живою та передати молодим бійцям цінності, за які він жив і боровся.
Кожен учасник, відповідно, пройшов від 5 до 6 етапів, от, в залежності від виду зброї. І вони були зафіксовані, запротокольовані, протоколи були занесені, все було пораховано. От. Під час змагань єдине, що можна окремо сказати, що на першому місці було не ідеальне виконання вправ, а, скажімо так, справедливе виконання. Тобто, якщо була можливість, то, відповідно, ми притримувалися загальної справедливості при виконанні тих чи інших вправ. Я зараз якраз, використовуючи попередні дані, створював таблицю лідерів, от, і вони набагато краще, ніж в попередні роки. От, видно, хоча конкурс той самий, єдине, що ми зараз встигли зробити трішки більше вправ. От, якщо ми врахуємо це все на наступному році, у нас буде більше вправ і, відповідно, буде ще цікавіше.